Дивана буквально ось одним пальцем. Розкладається диванчик Лофт. Звичайно, на цій штуці краще не спати, краще перинку забрати і вже спати на самій основі диванчика. сто сорок на двісті спальне місце, вище середнього по жорсткості. Да, дійсно вище середнього. По відчуттям, як спиш на такому жорсткуватенькому матрасі. І він повністю йде безкаркасний, легкий. Ну, відносно легкий. Кілограмів сорок п'ять все одно в цьому дивані є. Але, як бачите, однією рукою можна підняти, поприбирати, переставити, перенести, переїхати. Так само легко складається назад, просто ставите спинку, нічого прикручувати не потрібно. Де в нас гудзики? А, гудзики з цього боку. І периночку на місце. Гудзики є, але я їх не прикріпляю, в них особливо великої необхідності, коли я його постійно складаю, розкладаю для відео, немає. Замовити модельку Лофт можна на сайті soloha точка ua, доставка безкоштовна по Україні. Е, в шапці профілю телефончик для зв'язку.